Про події війни говорить СтратКом. Про 179 бойових зіткнень на фронті за минулу добу повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це майже удвічі менше після рекордного показника перед цим. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 41 штурмову та наступальну дію агресора. На Гуляйпільському напрямку противник атакував 32 рази, на Слов'янському – 12. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби противник здійснив 94 обстріли позицій наших військ та населених пунктів, два з яких із реактивних систем залпового вогню. Найменше боєзіткнень по одному на Краматорському та Оріхівському напрямках. На Придніпровському напрямку ворог наступальних дій не здійснював. У неділю російські загарбники завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, 44 авіаційних удари, скинувши 132 керовані авіаційні бомби. Крім цього, залучили для ураження 7255 дронів «Камікадзе» та здійснили 3339 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 49 з реактивних систем залпового вогню. Водночас ракетні війська і артилерія сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу, 2 пункти управління, 2 засоби протиповітряної оборони, 2 пункти управління безпілотників та 4 гармати противника.
Втрати російських загарбників склали 850 осіб. Також українські воїни знешкодили 2 танки, одну бойову броньовану машину, 25 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 1083 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 146 одиниць автомобільної і 2 одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Про ураження військових об'єктів противника на тимчасово окупованих територіях України та територіях Росії повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Зокрема, на Запоріжжі уражено ремонтну базу ворожого підрозділу. На Донеччині здійснено ураження пункту управління безпілотниками ворога, командно-спостережного пункту роти, а також зосередження живої сили противника. Крім того, у суботу підрозділи сил оборони завдали ураження по пункту управління безпілотниками противника у Курській області. Також є влучання по зосередженню живої сили противника у Брянській області Росії. До 15 зросла кількість шахтарів, які загинули від російського дрона на Дніпропетровщині. У неділю ворожий безпілотник атакував службовий автобус, який перевозив після зміни шахтарів одного з підприємств. Радник міністра оборони з технологічних напрямків Сергій Бескрестнов уточнив, що автобус атакували два шахеди на онлайн-управлінні. Оператор дрона бачив ціль і свідомо вирішив бити по цивільних.
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка ворог атакував територію України із застосуванням однієї балістичної ракети та 171 безпілотника різних типів. Із них близько сотні – шахеди. Атака відбувалась із 5 напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За даними на 9 ранку, протиповітряною обороною збито і подавлено 157 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 12 ударних безпілотників на 8 локаціях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Україна запускає верифікацію терміналів супутникового зв'язку Starlink. Як повідомив міністр оборони, нова система дасть змогу працювати на території України лише авторизованим терміналам. Таке рішення викликане необхідністю боротьби з російськими дронами, які оснащені терміналами Starlink, стійкі до РЕБ та керовані оператором онлайн. Запровадження нової системи відбуватиметься у взаємодії із компанією SpaceX. Військові сили оборони зможуть внести свої термінали у білий список, скориставшись захищеним каналом у системі ситуаційної обізнаності «Дельта». Детальну інформацію щодо реєстрації терміналів Starlink Міністерство оборони надасть найближчим часом. Швеція готує новий пакет військової допомоги. Про це повідомило Міністерство оборони України за результатами розмови міністрів двох країн. До пакету увійдуть засоби протиповітряної оборони та радари виробництва компаній Saab, а також внески в український оборонно-промисловий комплекс, додаткові системи радіоелектронної боротьби та дрони, включно з Deep Strike. У Міноборони також зазначають, що міністри обговорили можливість постачання літаків «Гріпен» та передачі ракет «Метеор», які є ключовими інструментами протидії літакам, носіям керованих авіаційних бомб. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.